Усе підростає, але всі ми пам'ятаємо своє щасливе дитинство, той час, коли ми навіть у повсякденному житті помічали щось особливе, чарівне. Кожен із нас досі пам'ятає веселі віршики, пісеньки та лічилки. Ось і авторка цієї цікавої дитячої книги з простою назвою «Усе підростає» пропонує маленьким читачам познайомитися з такими героями її віршиків, як чарівна кішка, зозуляста курочка та іншими веселими звірятами, пригоди яких викликають теплу усмішку, яка мимоволі спалахує на обличчі і змушує ще не раз повертатися до їх чарівних історій. На жаль, всі ми, стаючи дорослими, іноді забуваємо ті веселі образи, які так нам подобалися. Але десь в глибині душі вони завжди з нами. Усе підростає, а спогади залишаються в серці назавжди.